У Раді хочуть штрафувати за дрифт. Такий законопроект передбачає штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Чи підтримуєте таке рішення депутатів і чому?
Так, підтримую, тому що дуже часто вночі, особливо коли комендантська година, маленька дитина, ми живемо поруч біля дороги, дуже часто їдуть машини, газують дуже сильно. Ну і відповідно ми нервуємо і через тривогу, і так. І ще додається дрифт автомобілів, тому ми тільки за.
А чи покращиться ситуацію взагалі? Чи будуть надалі, як ви думаєте?
Думаю, будуть. Тому що любителі швидкості, любителі дрифту і цього всього, думаю, будуть це робити, продовжувати це. Хіба що потрібно якийсь чи дозвіл, чи місце, де можна буде це проводити.
Не до дрифту зараз, чесно кажучи, хто має мізки в голові, таким не займається.
Підтримую, тому що це небезпечно. Ну і тим більше, що, наскільки я знаю, що жаліються наші мешканці, що їм заважає це вночі під час там тривоги і під час їхнього відпочинку нічного.
Підтримую. Думаю, що потрібно штрафувати, але зробити так, щоб якісь заходи робити для цього, щоб люди знали, що треба туди приїжджати і там дрифтувати.
А чи покращиться ситуація, якщо будуть штрафувати?
Та думаю, ні, чесно.
Чому?
Та думаю, вони так і будуть їздити, так і будуть дрифтувати десь вночі, десь до комендантської, коли менше машин на дорогах.
Загалом підтримую, тому що от я живу на філармонії, і от з десятої години і починають це от газувати. І ну, я вважаю, що так, така як зараз у нас ситуація в країні, то да.
У Раді хочуть штрафувати за дрифт. Такий законопроект передбачає штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Чи підтримуєте таке рішення і чому?
Я думаю, що я підтримую, тому що в мене вікна виходять на парк, на дорогу. І зазвичай я думаю, що то тривога. І починається цей дрифт, мене діти всі здригаються, в мене троє дітей, так що я тільки за. Я тільки що читала цей законопроект, дуже хорошо роблять.
Як вважаєте, чи зміниться ситуацію?
Я не думаю, що це змінить ситуацію, відверто кажу. Нічого не зміниться. Якби більше було патрульних машин, якби дійсно люди по совісті поступали, це нічого не змінить.